Я студентка четвертого курсу Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу спеціальності лісове господарство, голова студентської ради коледжу Лисяк Яна. Ось і підійшло до кінця наше навчання. Залишився останній семестр. Дуже важкий був рік, і хочеться, щоб новий рік приніс нам перемогу. І сьогодні я, як голова студради, хочу звернутися до майбутніх абітурієнтів. Шановні абітурієнти, саме зараз ви думаєте над тим, який навчальний заклад вам обрати, яку спеціальність. Ми, студенти, розуміємо вас як ніхто, тому що теж здавали З Н О, очікували результатів. Без сумніву, потрібно насмілитися і зробити перший крок – обрати наш навчальний заклад, в якому ви здобудете необхідні знання, уміння, навички. І саме наш Чугуєво-Бабчанський лісовий фаховий коледж готує таких спеціалістів. У нас працюють дуже хороші педагоги, які не тільки дадуть вам необхідні знання, а й допоможуть. Крім цього, наша студентська рада піклується про те, щоб ви весело проводили дозвілля. Ми організовуємо вечори, змагання, флешмоби, де кожен може проявити свій талант. Приєднуйтеся до нашого дружнього колективу. Повірте, це незабутні і круті роки, які принесуть вам не тільки знання і дипломи, а надійних друзів, незабутні враження. Пам'ятайте, за нами майбутнє. Змінимо світ разом.